Зерно лежить, і я в хліві, і він кричить. Чого кричиш? Що тобі вредить? Якби щось нездоровий, ну, видно було б, що нездоровий, здоровий, все. Ну таке безтолкове, і то чим день ще більше кричить. Я такого не можу витримати. Дякую, медвідь, і тебе з Різдвом Христовим. А отдохнули денёк і строїм. Бог тобі в поміч, працюй. Хай все буде добре. Бабуся Галя, Оля Прибєйська, Марія, Галина Рудова, Інна, Світлана Михнюк, Оля та Юля Бойко. Доброго ранку і гарного дня. Галинка Рудова, бабуся Галя, доброго ранку. Будьте всі здорові, любові та підтримки від родини. І це не то, що ж там хтось винний, він же зразу не кричав, все нормально. Потім лучше, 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 і то вже тепер так кричить, що то капець, сказитися можна коло нього. Як так можна, не знаю, поки буду йти хорошої трансляції. Гарного вам настрою і гарного дня, і гарного дня всім, хто у чаті. Обіймаю усіх. Щасливо вам, щасливо, гарного робочого дня, Андрію Кириченко, і тільки хороших новин. Ну, тик-тик-тик по екрані, і буде лайчик. Медведь, работаем с пятого числа на Рождество, отдохнули денек и опять строим. Погода минус один, плюс один. Зрозуміло. Чи то мінус десять плюс один. І сніг валить. Зрозуміло. Хай вам Бог, тобі Бог помагає. Ось. У нас тут снігу нема. Але ж нічого. Марія Нагорна. Доброго ранку, Чумаченки. Здоров'я, затишку, добра у вашому домі. Інна, так, четвер. Галинка Сердечка. Мар... Оля Чумаченко, дякую, Марія. Медвідь, отдохнули денёк і строїм. Добре. І тебе з Різдвом. Анна Вовк, доброго, мирного ранку. Люба і всіх, хто в чаті. Всім мирного, позитивного дня. Лайчик є. Дякую. Бабуся Галя, Віктор, Інна, Ілюша, Катерина, Таня Стельмах. Марія Нагорна, доброго ранку і гарного, вдалого дня. Так, Марія Нагорна, усім друзям, хто завітав до Любочки, зичу доброго ранку, здоров'я, бережи Боже вас та ваших рідних. І вас хай Бог береже. Бабуся Галя, Анна Вовк, доброго ранку і гарного дня. Віктор, доброго ранку, Давід, Маді, Мадіяр, привіт, привіт. Оля, Люда, Навер, Анна Вовк, Медвідь, Віктор Рибаченко, доброго ранку. Бабуся Галя, в нас дощу нема, але вітер сильний, теж снігу нема, але щось похмуро. Зрозуміла. Хай буде сонячна погода, як за вікном, так і на душі.
Так, Тетяночка прийшла наша. Доброго тихого ранку, Люба і всіх, хто в чаті. Миру, спокою, добра. Дякую, Тетянко, і вам миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Тетяна, Оля Чумаченко, доброго ранку. Марія, всім гарного дня, до вечора. До вечора, Маріна. Гарного деньочка вам і всього найкращого. Так, бабуся Галя, друзі, всім дякую за вітання і вам всього найкращого, миру і добра. Ілюшка, привіт, Галю, Олег, Олег фари сліп'ять. Ну то не дивись на фари. Катерина Возна, Віктор Рибаченко, доброго ранку, гарного спілкування. Оля, Тетяна, гарного позитивного дня, здоров'я, миру, спокою на весь день. Алекс, а ви нічого. Дякую. О, куди побіг? Юля Бойко, ставимо лайчики, ставимо, дівчата, хлопці. Алекс, я тебе заблокую. Добре, ти, бачу, безтолковий. Так що йди звідси, у нас не, не, дур, не для дурних канал. Ми нормально спілкуємося. Так, Оля Прибєйська, бабуся Галя, доброго ранку. Медвідь, на Урале погода непредсказуемая. Может и летом снега навалить, и зимой может весна наступить, но ненадолго. Все-таки время года держится в своїх рамках. Дай Боже, щоб все було добре. <clears throat> Дай Боже, щоб всі були живі, здорові і було все прекрасно. Так, запитання.